Проблема яка? Е, така. Е, я приїхав, вони закриваються, закриваються, відкриваються, вони е, клинять. Я кажу, ви хочете поміняти автоматику? А вони кажуть, да. Я кажу, а чого? Ця типа не працює. Я подивився, там тільки плата не працює, розумієте? Ну, я кажу, ви знаєте, ну міняти автоматику, якщо вона тягає ці ворота, нема смисла. Е, просто поміняти плату. Балка тут трошки розійшлася, я кажу, ви вже добийте ці, ці ворота до кінця, а потім можна просто поміняти ворота. І розумієте, е, в чому суть? Поміняти просто балку е, нерентабельно, бо робота коштує дорого, це треба здемонтувати ворота, це треба здемонтувати балку, це треба змонтувати балку, це треба змонтувати ворота. І це все виходить тисяч п'ятнадцять, розумієте? По роботі тільки. Так само каркас стоїть п'ятнадцять тисяч, готовий вже з новими роликами, з новою балкою, розумієте? Тобто ви просто привезли каркас, поставили та і все. Тобто я зразу раджу звертатися в компанію «Novi Vorota» і придбати зразу каркас та поставити. Ну а кому потрібно ворота або будь-що до воріт, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.